Привіт! Записую це нове відео про обіцяні трикутники. Відео писалося мені дуже довго, тому що мені хотілося підібрати вам інформацію, якої немає в інтернеті. Розумієте? Бо тому що якщо ви загуглите трикутники Карпмана, буде дуже-дуже багато інформації про цей психологічний феномен. І там можна подивитися і зрозуміти, зробити зразу висновки, що трикутники Карпмана – це дуже погано. Але це не так. Трикутник – це не завжди погано. Джерела, вихід, початок оцих трикутників починається з дитинства, з такого поняття, як триангуляція. Ви можете теж погуглити, що це таке. Але мова, ну, я хочу простіше це просто розказати, що справа в тому, що коли є діти, то є мама і тато, є дитина, яка не може себе повністю забезпечувати, так? І оці трикутники, вони дозволяють цю систему, цей трикутник дозволяє тримати цю систему в стабілізації. Тобто ця дитина отримує піклування від батьків і одночасно, коли вона росте, вона так само набирається тих стратегій поводження, тої поведінки, які є навколо неї, тобто мама і тата. От, і тому трикутників з дитинства є дуже багато. Батьки, я, брати, сестри, наприклад, або батьки, бабуля і я. Батьки, бабуська і дідуська і я, наприклад. Тобто це формуються різні такі трикутники в стабільну систему. От, і цей трикутник, він забезпечує стабільну ситуацію для того, щоб дитина могла комфортно рости. Розумієте? Це дуже класно. От. Але коли ця система є незрілою, коли дитина виростає. От, і тоді це є проблемою. Чому? Бо тому що ця стабільність, вона не дозволяє далі рухатися і розвиватися. І тому в певний момент часу цей трикутник якби стає токсичним і шкідливим. От, це якраз феномен тої сепарації, коли діти сепаруються від батьків і стають дорослими. І з того якраз є виток, наприклад, коли пари сімейні відчувають певну тривогу, вони по звичці оцю тривогу пробують десь емоційно на сторону злити. І тоді відбуваються такі різні в природі феномени. Наприклад, що коли чоловік з жінкою свариться, та сторона, яка відчуває найбільшу емоційну напругу, вона пробує по звичці зблизитися з кимось, щоб, ну, як підсвідомо цю тривогу десь розмістити. І тому оці всякі анекдоти, багато байок про свекруху, про тещу, тому що коли чоловік і жінка сваряться, то, наприклад, дружина може в коаліцію війти зі своєю мамою, так? І вони проти чоловіка будуть в трикутнику. Або навпаки, потім вони миряться, і цей трикутник розпадається, наприклад. Або чоловік від тривоги знаходить коханку, от, і там зливає цю емоційну тривогу. Оці всі речі – це от питання трикутників. В слідуючому відео я більше розкажу саме про три ролі. От. Але, щоб ви розуміли от чітко, що мета цих трикутників, от незріла ця мета цих трикутників, це неусвідомлене бажання таким чином розмістити свою тривогу. Тобто десь емоційно розміститися. І слабша сторона завжди буде шукати десь підтримку, з ким би в коаліцію війти, з ким би об'єднатися проти когось. От. Ну, поки що так. В слідуючому відео ми поговоримо більше про самі персонажі, виходячи з трьох ролей по Еріку Берну. До зустрічі!